Друзі, привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Техногайд. І якщо ви давно підписані на наш канал, то вже знайомі з брендом Maxxter. Компанія виробляє електроскутери, самокати і велосипеди. В цьому відео я розповім про свої враження від їх новинки maxxter Nova. А якщо ви ще не підписані на наш канал, то нагадаю, саме час це зробити. Тоді ми будемо бачитись частіше. Отже, починаємо. Maxxter Nova отримав сучасний дизайн, який нагадує класичні мопеди. Тут ви не знайдете вінтажних ретроелементів, як у Maxxter Rock чи Trike, натомість форми стрімкі і спортивні. Водночас його не можна назвати занадто агресивним, він все-таки тяжіє до класики. Здалеку цю модель цілком можна переплутати зі звичайними бензиновими мопедами. Але на парковці цей красень гарантовано вирізнятиметься серед сусідів. І справа тут не тільки в зовнішньому вигляді, але і в габаритах. Maxxter Nova – це досить великий скутер з потужною батареєю, автономністю до 80 км і вражаючою для своєї категорії вантажопідємністю до 200 кг. Якщо вам часто необхідно пересуватися скутером саме удвох, раджу звернути увагу саме на цю модель. Тут дуже велике сидіння, якого вистачить для двох пасажирів, навіть якщо ви людина досить великої комплекції. Новинка представлена у трьох кольорах – Black, Blue і Silver. Варіант Blue, який у мене на огляді, здається найбільш практичним. На ньому не так видно сліди пилу, як на чорному, та сліди від якогось дощу чи бруду, як на сірих поверхнях. Тому Blue, мені здається, золотою серединкою. Перше, на що звертаєш увагу, це великий кольоровий дисплей. Просто величезний. І у порівнянні з попередніми моделями цей скутер виглядає як Тесла. Щось таке дуже сучасне, прогресивне, гість з недалекого майбутнього. На такому дисплеї добре видно усі необхідні індикатори: рівень заряду, швидкість, інші позначки. Хтось, можливо, скаже, що для скутера дисплей не така вже й важлива тема в прагматичному плані. Однак на рівні емоцій користуватися таким дуже приємно. Звісно, є і USB-порт для підзарядки гаджетів. Ну як же без цього? Буває, виїжджаєш, а на телефоні заряду 20-30%. Доїдеш до точки призначення вже більше половини. Як на мене, дуже зручна штука, такий собі павербенк на колесах. В основі скутера безколекторний електродвигун на 1000 Вт. Він забезпечить максимальну швидкість до 45 км на годину. Але треба враховувати особливості рельєфу і навантаження. При русі з гірки, коли на скутері лише один водій, можна отримати на спідометрі і більші значення. А якщо ви їдете удвох і нерівною дорогою, то максимальна швидкість Буде меншою. На практиці швидкості достатньо для більшості ситуацій, коли вам потрібно пересуватися вуличками міста чи маленького заміського містечка. Та й швидкість на авто і на скутері відчувається геть по-іншому, тому навряд чи вам захочеться тут більшого. Як не крути, електроскутери – це інший клас транспорту. Тихі, екологічні, дешеві в обслуговуванні і експлуатації. А їх основна стихія – відносно короткі поїздки в межах району чи невеликого містечка. Заявлена автономність 80 кілометрів. Однак цей показник, як і швидкість, напряму залежить від рельєфу і від того, як ви завантажите свій скутер. Якщо ви хочете отримати максимальну автономність, рухатися потрібно в економному режимі. Навіть на трасі не сильно розженетесь. Тут я розкажу із власного досвіду. Я їздила на скутері в невеликому заміському містечку і в сусідні населені пункти. Заряду мені вистачало приблизно на тиждень. Потім просто ставлю на ніч на зарядку від звичайної розетки, і на ранок скутер готовий уже до нових пригод. Я живу приблизно в 25 кілометрах від Києва і для поїздок у місто обираю авто. В принципі, можна було б поїхати туди назад і ще поїздити по місту, але, мабуть, заряду вистачить абсолютно впритул. Тому, якщо вам потрібно багато їздити містом, ще й по швидкісній трасі, обирайте авто або звичайний бензиновий мопед. А для усіх інших варіантів я цілком за електродвигун. Управління просте, як і у попередніх скутерах maxxter. Обертаєте ключ і бачите індикатори на великому екрані. Maxxter Nova готовий до поїздки. Далі задаєте прискорення ручкою газу. Передбачено три режими швидкості і окрема кнопка для перемикання між ними. Зліва перемикачі сигналів повороту, кнопка управління фарами і сигнал. В даному скутері є режим заднього ходу. Це зручно, коли вам, наприклад, треба розвернутися у кілька прийомів на вузькій доріжці. Не доведеться штовхати скутер руками, адже він досить масивний. Традиційно спереду встановлені дискові гальма, а задні – барабанні. Працюють м'яко і контрольовано. Завжди можна пригальмувати плавно, без ривків, але за екстреної потреби тиснете на максимум, і скутер зупиняється одразу. Фари у maxxter Nova – це окрема гордість виробника. Тут використовується лінзова світлодіодна оптика, і вони добре освітлюють як дорогу перед вами, так і будь-які об'єкти чи перепони. Якщо пересуваєтесь увечері, це дуже важливо для безпеки водія і оточуючих. За безпеку у скутера відповідає вбудована сигналізація, встановлена ще на заводі. Вам не доведеться робити нічого додатково. При спрацюванні сигналізації блокується заднє колесо і спрацьовує доволі гучний сигнал.
Що мені ще сподобалось, це два багажники. Це не новинка. Таке рішення є у багатьох скутерах maxxter. Основний багажник під сидінням. Відкривається ключем і ось так. Тут, до речі, знаходиться спеціальний тумблер, який дозволяє знеструмити увесь скутер. Зручно, якщо ви хочете залишити на зиму електроскутер в гаражі і захистити його від саморозряду. Багажник досить великий. Документи, сумочку, якісь компактні речі чи покупки тут цілком можна зберігати. Позаду є ще один багажник, він відкривається ключем. Ось так. У нього вже менші розміри, однак сумочку чи якусь курточку тут можна цілком зручно помістити. Ну і сама платформа у скутера досить велика, можна поставити сумку під ноги чи зачепити на спеціальний гачок, якщо ви їдете, наприклад, з магазину. Є також окрема кишеня для телефону і, можливо, якихось гаджетів. Головне їх там не забути. Maxxter Nova підійде тим, хто хоче перейти з класичного бензинового скутера на електро і шукає хороший потужний варіант з гарною вантажопідємністю, щоб за нагоди було комфортно їздити навіть удвох. Це сучасна модель, як з точки зору зовнішнього дизайну, так і оснащення. Тут вам і круті яскраві фари, і неймовірно великий екран. Хоча майте на увазі, що модель дійсно досить велика і масивна. Якщо ви дівчина, можливо, варто придивитись до більш компактних варіантів. Хоча чому б ні, це все індивідуально. Однак для чоловіків досить великої статури ця модель, як на мене, буде ідеальною. На момент підготовки огляду maxxter Nova коштувала 48 тисяч гривень. Але ви однозначно економите на паливі. Виробники заявляють, що в перерахунку на електроенергію електроскутери обходяться в 3-5 гривень на 100 кілометрів. Навіть якщо електрика подорожчає, ну нехай буде 8 гривень. В будь-якому випадку цифри не співставні з 2-3 літрами бензину на 100 кілометрів у звичайного мопеду. Ну і не треба забувати, що бензин також подорожчає. Що ж, на цьому все. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх у коментарях. Обов'язково підтримайте нас лайком і підпишіться на канал. Скоро побачимось!